О 10 ранку на вулиці Чорновола працівники підприємства «Теплоенергетик» огородили обмежувальною стрічкою місце, де розрили дорогу. Майстер дільниці каже, міняють трубу, якій 40 років. Термін її експлуатації – 25.
Може знову рванути взимку. Тому що зараз ми міняємо цей участок, цю ділянку, ложимо нові труби для того, щоб взимку було менше роботи, щоб люди були в теплі. Плануємо сьогодні завершити, якщо вийде, зварювальні роботи, а завтра вже перекривати, закапувати яму, щоб вже відкрити проїзд по вулиці.
Додає, за 50 метрів від цього місця стався порив труби.
Там порив серйозний, нам треба буде вирізати трубу, міняти. Чи на цій неділі почнемо, якщо тут закінчимо вдало, щоб буде у нас час, щоб розпочати там роботи, то почнемо на цій неділі. Якщо ні, то вже з понеділка. Тому щоб на вихідні не оставляти розкопані ями, щоб був рух по вулиці.
Кропивничанин Владислав Лисогор гуляє вулицею з племінником.
Це капець повний, тому що риють по всьому місту, робити дороги потім після цього не відновлюють. Доводиться постійно об'їжджати або по бордюру об'їжджаєш постійно. Саме тротуаром, та в принципі так нормально.
Водій Сергій Мартиненко каже, не вперше бачить, як на вулиці Чорновола міняють труби.
У мене трошки вища машина, то ще байдуже, а от такими легковими то плохо. Воно, звісно, і треба ж ремонт робити. Ну, у нас тут, мабуть, хватає тільки на ото кусочок труби отаї. От вони і латають там, де можуть. Звісно, так, щоб перекрили, зробили і, звісно, і забули там на 20, на 25 років.
Після ремонту 2018 року дорогу на цій вулиці працівники теплоенергетика розривали 20 разів, говорить директор підприємства.
Не можна замінити лише систему теплопостачання, не замінюючи інші комунікації, тому що вони теж знаходяться вже на межі критичних своїх можливостей. Вартість лише по нашій зоні відповідальності, по трубам, по яким здійснюється теплопостачання міста, на жаль, особливо в цьому році, за останні 4 місяці майже втричі зросла їх вартість. Зараз важко навіть це прогнозувати. Це понад 10 мільйонів щонайменше.
Додає, асфальт планують відновити до кінця наступного тижня.
Надають нам гарантійний лист з указанням схеми, де ці роботи проводяться. І коли буде ну, асфальтування виконано, не більше місяця, допустимо, щоб ущільнився ґрунт, ну, дивлячись, яка ж погода.
Додає, якщо не виконають вчасно, буде штраф.
Від 850 до 1700 гривень.
У 2018 році на ремонт дороги на Чорновола витратили 2 мільйони 700 тисяч гривень з бюджету міста. Тоді не замінили труби, бо не вистачило грошей, каже Віктор Кухаренко.
Щоб замінити комунікації в повній мірі, треба виділити значні кошти з міського бюджету, тому що комунальне підприємство самостійно не зможе виконати ці роботи. Це не один десяток мільйонів гривень.
Це значні кошти, і ми виконати ці роботи зможемо тільки тоді, коли буде в місті затверджена схема теплопостачання. Зараз ця робота активно ведеться. На цій неділі вже ми чекаємо фахівців наших партнерів, через яких буде фінансуватися виготовлення схеми теплопостачання міста Кропивницького. Ми після цього можемо оцінити ризики і вартість цих робіт.
Закінчити ремонт на Чорновола працівники теплоенергетика планують завтра до 5 години вечора. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.